Доброго раночку, мої любі дітки! Я бачу, що вам дуже подобаються зимові розваги. Вам подобається грати у сніжки, ліпити снігову бабу. А ще я знаю, що ви дуже любите кататись, а ось на чому давайте згадаємо загадки. Ходять тільки по ляду, по стежині, по дорозі, бігти я униз не в змозі, по снігу не йдуть як слід, до вподоби їм тільки, дітки, що? Лід. Що це? Так, вірно, ковзани. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Так, вірно, це санчата, дві дощечки, дві сестри несуть мене із гори. Лижі, молодці мої любі. А зараз я хочу вам прочитати дуже чудовий віршик. Послухайте уважно. Гарні друзі є в зими, сани, лижі, ковзани, різні грипи та ангіни не для тих, хто дружить з ними. Морозенька йде кошлатий, нас застудами лякати. Закую дітей у лід не впізнає й мама. Зараз хлопця як щипну, буде грип у нього. Раптом чує він. Ану, діду, дай дорогу. Морозенько, скік убік, а повз нього сани шмих, аж летить за ними сніг, а на них хлоп'ята. Дідуган збагнув, таки грипом не злякати. Краще тих шукати буду, хто, я, лякаючись застуди, стільки одягу вдяга, що й не встоїть на ногах. Глядь, аж лижники стоять. От кого провчу я. Дідуган до них, а ті холоду й не чують. Старт і вітром понеслись лижники навзяті. Раз на гірку, два і вниз. Їх не навздогнати. Дід закеханий, сумний, ще й зробив сльозинку. Ні, цим дітям не страшні грипи й ангіни. Зиркнув дід, аж поруч лід, а на ньому діти. Ну, тримайтесь, крикнув дід, вам не порадіти. Морозенька злий, ой, жах, зараз лихо скоїться. Діти ж круть на ковзанах та й біжка по ковзанці. Мало, діду, ти обідав, мало, мабуть, каші їв. Не страшні простудні біди для малих ковзанарів.
Де там дідові старому їх подужати? І пішов старий додому, сам застужений. А йому гукали діти: хочеш, діду, не хворіти, а завжди здоровим будь, що ж, будь ласка, не забудь, кращі ліки у зими, сани, лижі, ковзани. Так, дітки, і це вірно. Тільки хочу вам нагадати, що треба бути дуже обережними. Обережно кататись на санчатах, на ковзанці. До побачення!